Середа, чотирнадцяте лютого, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Сьогодні починаємо з таких тем. Загинув на Куп'янському напрямку.
Він мені став як батьком, коли в мене не було батьків.
Криворіжці віддали останню шану захисникові України Євгену Старенькому. Мобільна віза для ветерана.
Нам допомогли, ті, що питання ми задавали, все коректно відповіли.
Сьогодні адміністратори надавали послуги відвідувачам реабілітаційного центру. Кінець наркокартелю.
Упродовж року лідер злочинної групи заробив майже мільйон доларів.
п'ятнадцятьом фігурантам банди «Двадцятівських» повідомлено про підозру у скоєнні злочинів. Простір для гармонійного розвитку.
Я впевнений тим, що і батькам, і дітям тут буде і затишно.
У Кривому Розі в партнерстві з ЮНІСЕФ відкрито четвертий дитячий простір. Сьогодні криворіжці попрощалися з загиблим воїном Євгеном Стареньким. Поліг наш земляк сьомого лютого в Харківській області. Останню честь захисникові України віддали на центральному кладовищі.
Сьогодні рідні, друзі, знайомі попрощалися з захисником України Євгеном Стареньким. сорокарічний боєць служив старшим солдатом у складі сорок третьої окремої артилерійської бригади з вересня минулого року. Брав участь у боях на Куп'янському напрямку фронту. сьомого лютого ворожий дрон обірвав життя українського воїна. Без батька залишилися двоє дітей, без чоловіка дружина. Усі, хто знав Євгена, згадують, він був відмінним сім'янином і вірним другом.
А знаю його з маличку, гарний хлопець був. Дітки у нього гарні теж. Добрий він був. Батьків шанував.
На Новый год было такое ощущение, как будто он прощался с нами. Ну, как будто он не ожидал, что мы сделали, мы сделали подарок, как бы это был очень рад. Он сказал, что запомнит это на всю жизнь, как я точно помню. Ну и складывалось просто такое ощущение, атмосфера была. Как будто последняя встреча с ним.
Він мені став як батьком, коли в мене не було батьків. Це чоловік моєї сестри. І вони мене взяли до себе під опіку. Гарна, світла людина. Дуже його поважав, дуже любив його. Пам'ятаємо за нього, помстимося.
З усіма військовими почестями Євгена Старенького поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
За вісім місяців діяльності в нашому місті офіс «Я ветеран» прийняв шість тисяч звернень від військових, ветеранів та їхніх родин. Для більшої оперативності надання адмінпослуг запроваджено роботу мобільного офісу «Віза» для цієї категорії криворіжців. Сьогодні фахівці виїздили до реабілітаційного центру однієї з міських лікарень. Ігор Кононенко бачив мобільний офіс у дії.
Військовослужбовець Максим вже кілька тижнів перебуває на лікуванні в реабілітаційному центрі. Говорить, зараз виникла потреба з'ясувати деякі проблемні питання, зокрема щодо переоформлення земельної ділянки. Сьогодні він скористався послугами мобільної візи.
Нема у нас так багато часу, там, ну, ми ж лікуємося у лікарні. І дуже приємно, коли так люди приїжджають і дають нам е, е, по с- питанням, які нас турбують, відповіді дуже, ну, проконсультувалися, нам допомогли. Ті, що питання ми задавали, все коректно відповіли.
Андрій розповідає, з усіх питань раніше телефонував на гарячу лінію. Було декілька моментів, коли необхідно було надати спеціалістам відповідні документи, чого в телефонній розмові не зробиш. Приїзд мобільного офісу не тільки зекономив час бійця, а й дав можливість розібратися з паперами на місці.
Не потрібно е, тратити свій час на поїздку, щоб поїхати. І, і, то есть, е, можна по Q R-коду зайти і, або по, подзвонити на гарячу лінію і, ну, і нададуть всі необхідні е, консультації.
Робота мобільної візи – частина міської комплексної програми «Я ветеран». За вісім місяців, а саме стільки працює офіс для військових, центри адмінпослуг обробили більше шести тисяч звернень.
Найбільш популярними послугами, які ми сьогодні почули, це було оформлення картки «Я ветеран», надання безкоштовного, питання з надання безкоштовного басейну, безкоштовне зубопротезування, пільги соціальні на знижки сімдесят п'ять відсотків на комунальні платежі. Також були питання щодо реєстрації, оформлення документів, реєстрації нерухомого майна, оформлення паспортів.
Це перший виїзд мобільного офісу «Віза» у цьому році. Планується, що спеціалісти Центру адміністративних послуг відвідають усі райони та віддалені селища.
Графік виїздів мобільного офісу розміщений в загальнодоступному вигляді на веб-порталі центру «Віза» в розділі «Віза мобільна». До речі, «Віза мобільна» – це наш одних із, один із найгарніших сервісів центру «Віза», який включає два такі автомобілі-трансформери, які дозволяють виїжджати в віддалені е, наші мікрорайони, а також три мобільні валізки, які ефективно використовуються щоденно в роботі для обслуговування тих категорій мешканців, які самостійно не можуть звернутися в стаціонарні офіси послуг.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Вручено оголошення про підозру останнім фігурантам справи про криворізьку банду «Двадцятівських». Злочинний наркосиндикат щомісяця незаконно заробляв більше ста мільйонів гривень. У ході масштабної спецоперації викриті організатори та учасники злочинного бізнесу. Нині затримані під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Так виглядає фінал історії криворізького наркокартелю «Двадцятівський». Сумнівний бренд діяв у місті під орудою тридцятирічного ув'язненого. На цих кадрах він в одній із трьох знешкоджених лабораторій.
Це лабораторія, де ми знаходимося, так?
Так.
Ну, як готова речовина називається, ви знаєте? Яку ви виготовляєте тут?
Амфетамин.
Тобто тут ви виготовляли психотропну речовину, так?
Да.
А це вже, я так розумію, готова продукція.
Можно сказать, почти готово.
А, майже готова, так?
Чоловік організував постачання психотропних речовин з Єгипту в Україну, налагодив виробництво метамфетаміну. Зароблене легалізував, купивши автомобілі.
Фігуранти працювали шляхом розкладання майстер-кладів для перевірених оптових клієнтів. Взаєморозрахунки відбувалися виключно криптовалютою. Упродовж року лідер злочинної групи заробив майже мільйон доларів, частину з яких відмив шляхом придбання сорока чотирьох автомобілів, а решту скерував на розвиток наркобізнесу.
Розвитку бізнесу, схоже, не буде. Вартість знайдених наркотичних речовин за цінами чорного ринку сягає майже ста мільйонів гривень. Також правоохоронці вилучили криптоферму, лабораторне обладнання, зброю та боєприпаси, три мільйони гривень у різній валюті та шістдесят п'ять автівок.
За результатами слідчих дій затримано дванадцять учасників злочинної організації. п'ятнадцятьом особам повідомлено про підозру. Фігурантам суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинення вказаних кримінальних правопорушень зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Олег Хендриксон. Цей день. У Кривому Розі працівник одного з акціонерних товариств вдарив відеооператора загальнонаціонального каналу. Як з'ясувалося, професійній діяльності журналіста телеканалу «Рада» перешкоджав охоронець державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Конфлікт стався тринадцятого лютого на території теплоцентралі у Покровському районі міста. Державне підприємство і без того має незадовільну репутацію, оскільки тисячам споживачів у Кривому Розі не надає послугу з теплопостачання належної якості. А тепер ще й спричинило новий резонанс.
За напад на журналіста поліцейські повідомили про підозру співробітнику одного з підприємств міста Кривий Ріг. Конфлікт виник між працівником одного з акціонерних товариств міста та журналістами загальноукраїнського телеканалу. В ході суперечки нападник вдарив відеооператора рукою. Слідчі повідомили за вказаним фактом чоловіку про підозру.
Четвертий дитячий простір у партнерстві з ЮНІСЕФ відкрили сьогодні у Кривому Розі. Сучасні локації розміщуються в палацах культури та бібліотеках. Психологічна допомога, соціальна адаптація, додаткові можливості для розвитку – такі задачі криворізьких просторів. З бібліотеки на Поштовому наш наступний сюжет. Ігри, конструктори, зручні яскраві меблі. Так виглядає новий простір для розвитку та активного дозвілля дітей у бібліотеці на Поштовому. Він отримав назву «Дитяча точка спільно».
Ця точка для всіх. На цій точці будуть працювати бібліотекарі, вони будуть проводити з дітьми майстер-класи для психоемоційного розвантаження дітей, будуть проводити літературні читання, будуть пропагувати книги, будуть проводити з ними ігрові програми. Тобто все, все для того, щоб діти почували себе у безпеці, в затишку, ну і щоб їм було зручно, комфортно і спокійно в наш такий нелегкий час.
Для нашого фонду, по суті, це вже шістнадцята точка, яку ми відкриваємо, тому що працюємо ми не тільки по Кривому Рогу. В минулому році ми працювали по Кіровоградській області, а в цьому році Полтава і Кривий Ріг. Але не останнє. Будуть ще два простори відкриті, аналогічні до цього, так само обладнані меблями, технікою, іграми і іншими необхідними матеріалами для розвитку дітей.
У Кривому Розі відкрито тридцять один сучасний навчально-творчий простір. Місто побудувало системну роботу з міжнародними партнерами в рамках спільних проєктів у галузях культури, освіти та соціальної сфери.
Я впевнений тим, що і батькам, і дітям тут буде і затишно, і всім чим займатися. Ми все робимо для того, щоб наші бібліотеки, ну, поповнювалися новою літературою. І я дуже вдячний і працівникам бібліотеки, що не тільки з бюджету ми закупляємо ці книги, вони приймають участь в різних конкурсах і е, мають можливість ще поповнювати фонд свій бібліотечний і з інших джерел. Тому дай Бог, щоб у нас такий центр працював для наших діток, їм було зручно.
Новий простір для розвитку та активного дозвілля дітей буде доступний для малих і дорослих відвідувачів з понеділка по суботу з восьмої тридцяти до сімнадцятої. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день. Цей день триває. Далі у нашому випуску про таке.
Світом рухає любов.
Нужно понимать друг друга ежесекундно.
Історія криворізької театральної пари Олександра та Антоніни Бєльських з медалями з Італії.
Когда оставалось тридцать секунд, меня опять схватило возле солнца. И я начал опять плохо дышать, и уже там я, получается, еле-еле, еле-еле, и в концовке я выиграл. Відчуття було дуже неймовірне.
Криворізькі спортсмени вдало виступили на відбірковому етапі Кубка Європи з джиу-джитсу. Спільно Кемп громади – всеукраїнська креативна програма для дітей та молоді десяти-сімнадцяти років. Вона допомагає розвивати креативність, відкривати в собі творчий потенціал та досліджувати суспільно важливі теми. Першими слухачами творчих лабораторій у Кривому Розі стали учні кількох гімназій міста.
Громадська організація «Культурна платформа Закарпаття» презентувала у Кривому Розі програму «Спільно Кемп громади». Місцеві школярі відвідали практичні заняття за творчими напрямками.
Задачею наших програм є спроба показати підліткам і молоді, що навчання і нові компетенції є цікавими, є для них потрібними і що вони формують їхню суб'єктність як громадян цієї країни. Тому що зараз ми потрапили в досить унікальні обставини, коли між ковідом і повномасштабним вторгненням сформувалось покоління, яке просто не мало можливості виробити таку в собі звичку бажати вчитися.
Культурна платформа Закарпаття співпрацює з фондом ЮНІСЕФ в Україні. Її представники вже побували в різних регіонах. Зараз зупинка у нашому місті.
У нас в Кривому Розі дуже талановиті діти, але зараз війна. Тому ми маємо знаходити нові підходи для того, щоб діти мали можливість розкритися, розвиватися. Рада оборони разом з міською владою ми створили велику кількість укриттів, в яких діти можуть займатися. Да? І ми залучаємо наших партнерів, зокрема з системи ЮНІСЕФ, да, для того, щоб приносити нові підходи в креативній економіці, в розвитку. Бачите, діти щасливі, а це головне. Значить, ми робимо спільну справу.
Криворіжцям є теж чим поділитися зі своїми креативними колегами.
Ми займаємося зараз молодіжними проектами. На тому тижні ми проводили опитування разом з Дніпропетровським обласним молодіжним центром. Сьогодні разом із громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття» від ЮНІСЕФу проводимо заходи для молоді, для дітей. Активно зараз працюємо над тим, щоб трансформувати нашу стратегію розвитку молоді, нова стратегія в місті Кривому Розі.
з залученням для молоді додаткових коштів для, для розвитку їхніх ідей.
В рамках програми «Спільно Кемп громади» працює п'ять лабораторій. Це заняття з креативності, режисури, акторської майстерності, образотворчого мистецтва. А в лабораторії вечорниці можна поспівати разом і навіть створити спільну пісню.
Нам розповідали про цікаве мистецтво, поп-арт, та для мене це дуже було цікаво, і я хочу продовжувати. Нам розповіли, що це таке, і про скульптури дуже цікаві. Бренд, бренди теж були цікаві, я теж хочу таке створювати.
Програма розрахована на дітей та молодь від десяти до сімнадцяти років. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
чотирнадцяте лютого – День закоханих. Чимало українців відмовились від романтичної атмосфери через війну. Та все ж сьогодні хтось дарував щонайменше слова ніжності своїм коханим. Для цього не обов'язково чекати тематичних дат. Будьте закоханими щодня і щохвилини, бо любов – найбільша рушійна сила у всьому світі. Радить криворіжцям відоме у місті творче подружжя Олександр та Антоніна Бєльські.
Кохання, що змінює характери, додає чеснот, дарує ніжність, приховану від сторонніх очей, натхнення для творчих злетів. З джерела такого кохання вже сорок вісім років черпають силу та успіх Олександр і Антоніна Бєльські. Їхня любов зародилась у сімдесятих роках, коли молодий Олександр прийшов працювати до Палацу культури Центрального комбінату. Там і зустрів Антоніну.
Это сложно. Вы знаете, я вам сейчас скажу, что по существу то, что называется так называемое, э, я, <laughs> я думаю, что обстоятельства встречи э, предопределены были именно профессией. В любом случае, сначала ты встречаешься с кем? С объектом, форма, э, безусловно. И, естественно, есть вещи, на которые мужчина обращает внимание, не будем пересказывать ситуацию, безусловно. Является ли это для тебя с точки зрения эстетического восприятия интересно или нет? Вот в данном случае это раз, безусловно. Ну, а потом есть такое понимание, когда ты начинаешь говорить. Говорить: ой, спасибо, вы уже сказали, спасибо, до свидания. Понимаете, в чем дело? Когда вы начинаете общаться. А потом творческие вечера, отдыхи и так далее. И, безусловно, она увлечена была тем, что делаю я, в какой-то степени интерес был. В какой-то степени я просил ее помочь в силу обстоятельств. Я же, в общем-то, мало кого знал во дворце. И так потихоньку началось крутиться вокруг того, что есть студия, есть дети, есть общий взгляд на Любимое занятие, то есть появилось общее хобби для, для нас обоих. Наверное, вот так отсюда все и пошло.
Ви ж знаєте поговорку, яке йшло, таке і найшло. Українська народна, народне прислів'я. У нас как-то так просто произошло, интересно, вот действительно на, на, на фоне общих взглядов. Мы стали проводить очень много времени вместе, потому что подбирали музыкальные отрывки к его этюдам и новеллам.
Этюдам.
Вот, вместе над этим работали. Вот, имея какой-то, ну, какой-то природный, скорее всего, дар слышать музыку. Вот мы на этом, наверное, потому что у Саши э, в его искусстве превалирует музыкальная драматургия и по сей день. И вот тогда мы как-то вот именно в этом плане сошлись, нам это вот, нам было очень интересно. Ну, а потом, ну, вот так, наверное, Амур как-то, наверное, <laughs> прострелил сердца.
Час ішов, сім'я розвивалась творчо і збільшувалась. Пара створила свій перший у місті професійний театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». В мистецькому вирі зростали двоє синів. І якщо старший Володимир пішов стопами дідусів і став військовим, то Сергій з головою захопився театром, як і батько, молодий талановитий актор, режисер і драматург, з кожною прем'єрою виводить Академію руху на нові горизонти успіху. Антоніна Григорівна згадує, молодою мала дуже круту вдачу, тож вдячна коханому за терпіння, розуміння і за сім'ю, в якій щаслива.
У меня отрицательный характер, очень плохой характер.
Это точно.
Вот. Я могла, я, я могла ему, извините, накануне свадьбы наговорить такого, что он мог уйти и не вернуться никогда.
Я подтверждаю.
Вот. То есть у нас отношения строились не так, как хэппи-энд в этих сериалах и так далее. Мы познавали друг друга сложно. И вот я, например, многие вещи сейчас вспоминаю и думаю, господи, неужели я могла такое вытворить? Вот такая я была, вот вся из себя, из себя неправильная, не, непредсказуемая. И, и то, что он увидел во мне нечто большее, я ему благодарна за то, что мы вот эти все годы вместе, за то, что у нас растут прекрасные два сына, за то, что у них замечательные семьи, а вот, за то, что они получили самое главное от него, от него вот, мужественность, философское обращение на все случаи жизни. Вот. Ну, а я, я просто их всех обожаю, я их люблю, своих мальчиков, и Сашу в том числе.
Не за горами золоте весілля та життя невтомне на випробування. Нині усі в родині хвилюються за Володю, щоразу чекають наступних хвилинок зв'язку з ним із фронту. Тож просто вранішня кава, посмішка чи слова підтримки допомагають Олександру та Антоніні працювати далі, піклуватись про онуків і дбати про свою третю дитину. Театр. чотирнадцяте лютого для подружжя Бєльських – звичайний день, бо їхня мудрість глибша, ніж святкова мить.
Нужно жить любовью ежедневной. Нужно любить, дарить любовь. Нужно понимать друг друга ежесекундно, потому что мы пришли в этот мир мгновенно и мгновенно уйдем. Поэтому празднества придумывать, наверное, не обязательно. Любите и будьте любимы. Ежедневно, ежемоментно. Это очень важно для того, чтобы жизнь наша длилась как можно дольше, счастливее, красивее. А вы знаете, классика. Красота спасает мир. Поэтому у нас это все именно так и будет.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.
В італійському місті Генуя пройшов перший відбірковий етап Кубка Європи з джиу-джитсу. Двоє криворізьких спортсменів Богдан Цимбал та Дар'я Миронова привезли з цих змагань три медалі. Докладніше далі.
За словами Богдана Цимбала, шлях до фіналу на європейських змаганнях був нескладним. Спортсмен без особливих перешкод здолав спочатку данця, потім німця. Зустрів опір тільки у вирішальному поєдинку, коли на татамі проти криворіжця вийшов боєць з Італії.
Начал я встречи с ножки и потом сделал бросок. Потом я знал то, что он будет ходить все время на меня, потому что он будет, можно сказать, работал первым номером. И я, получается, работал навстречу, и в конце уже, когда оставалось тридцать секунд, меня опять схватило возле зоны. И я начал опять плохо дышать, и уже там я, получается, еле-еле, еле-еле, и в концовке я выиграл. Відчуття було дуже неймовірне, було дуже таке, я не знаю, як це сказати, було навіть сльози на очах.
Своє золото чемпіон здобув у розділі файтинг – ударній техніці. Його колега по команді Дар'я Миронова теж не залишилася без нагород. У неї третє місце в розділі файтинг і друге в неваза. Це великий успіх, якщо врахувати той факт, що шістнадцятирічна дівчина виступала у віковій категорії Ю двадцять один. Найбільше призерці запам'ятався останній фінальний поєдинок зі співвітчизницею.
Момент везіння, мабуть, більше грав свою роль, бо сили в нас були рівні, і дійсно це попався момент, там, де витягнули руку. Е, А так, переважно свої помилки я побачила та буду надалі над ними працювати, щоб на Європі забрати два перших місця вже у своїй категорії віковій.
Тепер спортсмени готуватимуться до другого етапу Кубка Європи.
Два тренування в день. Ну, підготовка повним планом. Зараз, так як ми робимо зараз такі більш ніж великі збори, то зараз к нам під'їдуть з завтрашнього дня е, спортсмени з Тернополя, з Луцька, і ми будемо готуватися на Бельгію.
Після Бельгії на Богдана Цимбала, Дар'ю Миронову та ще вісьмох їхніх одноклубників чекає вояж до Румунії. У квітні там пройде чемпіонат Європи з джиу-джитсу. Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Цей день завершено. Новий випуск в ефірі Рудани буде завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.